Отож, радий, що ви завітали до нас. Отож, у даному випуску на вас чекатиме наступна цікава тема. Шлях до компонування DeFi, ін'єктивна та багатокутна інтеграція. Отож, привіт усім, криптони та криптаночки, радо вас вітаю на нашому новому випуску. У жвавому світі DeFi нові розробки постійно розвиваються та розширюють межі. Нещодавно було встановлено важливу віху завдяки інтеграції Injective і Polygon, що створило потужний альянс для прискорення крос-ланцюгової власне компонування. Отож, не будемо зупинятися на цьому і гайда до справи. Перша підтема – анатомія інтеграції. Injective, інноваційний гравець у секторі DeFi, оголосив про нову інтеграцію з Polygon. Намір цього партнерства полягає в тому, щоб сприяти комбінуванню DeFi, концепції, яка лежить в основі процвітаючої децентралізованої екосистеми. Це перший випадок, коли рідні ресурси з Polygon та Injective можна використовувати для різних міжланцюгових програм в обох екосистемах. У центрі цієї інтеграції лежить нове з'єднання, створене Wormhole, що дозволяє передавати активи, такі як Matic і INJ, між двома мережами. Очікується, що цей крок посилить співпрацю, підвищить ліквідність і покращить доступність, що принесе значну користь відповідним спільнотам обох платформ. Короткий вступ до багатокутника. Polygon – мережа масштабованої інфраструктури, зосереджена на Ethereum, як всім відомо. Завжди була зосереджена на вирішенні проблем, з якими стикається мережа Ethereum. Його основні компоненти включають Polygon Superance, модульну структуру, яка сприяє створенню різноманітних програм. Його ZK EVM Mainnet Beta є провідним рішенням для масштабування ZK. Еквівалентом EVM це означає, що переважну більшість поточних смарт-контрактів, інструментів розробника та гаманців можна бездоганно інтегрувати. Такі гіганти, як Reddit і Robinhood, також запровадили мережу Polygon. Цікаво, що Polygon та Injective мають кілька паралелей з моменту їх запуску. Обидві платформи спочатку були представлені через Binance Launchpad, а співзасновник Polygon Сандіп Найлав був одним із перших ангелів-інвесторів у Injective. Розвиток композиційності. Прагнення покращити компонування DeFi вже давно є центром уваги для Injective і ширшої індустрії Web3. Я гадаю, ви про це чули і не раз, напевно. Ця інтеграція з Polygon наближає Injective до реалізації бачення плавної сумісності. Альянс відкриває двері для безліч можливостей, таких як доступ до нових активів, протоколів DeFi, пулів ліквідності та тісно пов'язаної інфраструктури.
Користувачі Injective можуть почати використовувати такі активи, як Matic, у DEX, побудованих на Injective. Подібним чином члени спільноти Polygon можуть використовувати INJ у своїх власне рідних планах. Це партнерство з'єднує дві активні спільноти, заохочуючи обмін ідеями, активами та власне примітивами. Зростаюча сумісність і компонування ще більш підвищують ефективність використання капіталу та покращують взаємодію з користувачем в суверенних блокчейн-мережах, таких як Polygon і Injective. Погляд у майбутнє, майбутнє багатокутника та ін'єктивів. Цей альянс між Polygon та Injective знаменує критичний етап для DeFi. Обидві екосистеми спрямовані на об'єднання спільнот, стимулювання ліквідності та розширення без користувачів, пропонуючи таким чином покращену доступність, масштабованість та безліч можливостей DeFi для користувачів. Injective також зарекомендував себе як провідний блокчейн L1 для сумісності з цієї остатньої власне інтеграції. Усі DEX в екосистемі Injective можуть нативно отримувати доступ до суверенних ланцюжків, таких як Ethereum, Cosmos, а тепер і Polygon, для безперебійної взаємодії, власне. Індустрія Web3 продовжує розвиватися також, і ця інтеграція є свідченням трансформаційної сили співпраці. Це натякає на більш взаємопов'язане та інклюзивне фінансове майбутнє, що відображає динамічний потенціал світу DeFi. Висновок: кросланцюгове компонування — зміна гри. У двох словах, інтеграція Injective і Polygon прискорює розвиток справжньої композиційності. Кінцевим результатом є динамічна інклюзивна екосистема, яка сприяє співпраці, підвищує ліквідність і покращує доступність. Це злиття між Polygon та Injective прокладає шлях для майбутніх партнерств, сигналізуючи про зміну парадигми у світі DeFi. Це встановлює потужний прецедент, висвітлюючи потенціал справжньої сумісності та компонування в ландшафті, відомому своїми власне силосами. З розвитком майбутнього буде цікаво спостерігати, як ця інтеграція сприятиме розвитку інновацій, розсуваючи межі DeFi у бік більш взаємопов'язаної ери. Отож, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисний і до нової зустрічі в наступному випуску. І також не забуваємо писати коментарі, якщо у вас виникають якісь питання, або, власне, підтримати. І також не забувайте підписуватись на соціальні мережі як мене, так і проекту Injective. Бувайте!